Якщо ви будете аналізувати, то ви зрозумієте, що все, що я сказала, воно так і є. Ви думаєте, що це в один день зразу буде отако? Ні, воно по наростаючій, воно вже почалося. І почалося з 16 числа. По наростаючій, люди добрі. І про кола. Скільки разів я казала, що будуть кола? А ви аналізуйте, що ви бачите, аналізуйте. Але можна ж хитрістю, люди добрі, можна ж розумом, хитрістю. Це я до Збройних сил України кажу. Хитрістю, якщо ви розумієте, що коло, значить там, де воно може замкнутися, там, значить, щось треба. Якщо авіація, то значить ракети, які луплять по тій авіації.
Ти такий класний, не зачиняй щастя двері.
Павлоград, привіт. Але дивіться, я це все багато що пояснювала і казала, що бачу минулого року і 22-го року. Всі приєднуйтесь до нашої спільної молитви ввечері і зранку. З 16-го все почалося, люди добрі. Просто розуйте очі. Ну, зрозумійте, Авдіївка, коло, коло. Зараз Запорожжя. Тоді буде Херсон, Куп'янськ, Суми. Ви можете, ну, далі реготати, як оті хейтери реготати, але воно йде по наростаючій і причому з дуже ж великою швидкістю. Як я бачу, що з дуже великою швидкістю. Дякую за подарунки, дай Боже здоров'я. Амінь. Не треба нікуди бігти, треба боронити нашу державу, треба бути в Україні, Україна для українців, зрозумійте. Ви що думаєте, що за кордоном не буде місіва? Тільки там буде більше місіва в тому плані, що зброя потужна. Там ще гірше буде. Прийде час, там гірше буде. Зараз ви будете думати, от як коло, коло, що в Україні. Ну, стрьомно, да? Страшно. А прийде час, і ви зрозумієте, що за кордоном ще хуже. Ще хуже. У них тактика така. Анастасія, уважно дивіться, палачі. Ви бачили там слово палачі я написала? Що палачі означає слово? Кат. Мене іноді люди поражають. Я пишу, що бачу. В 3 часа ночі це написала. Починають перепитувати. Ну, я розумію, ви просто прикол тягнете і все. Там нормально написано, палачі.
За Нікополь і Марганець давно казала. Якщо взяти хитрість, я сьогодні навіть згадувала княгиню Ольгу, яка, ну, в неї що там, війська було набагато менше, але в неї був розум, хитрість, і вона і отомстила, і зробила те, що вважала нужним. Розумієте? Хитрістю треба, хитрістю йти на опереження, розуміти, що ворог буде застосовувати. До речі, про це я кажу з минулого року, про коло, коло, коло. Ну, просто, може, то, що мене, ну, не прислуховуються, хоча вже, мабуть, прислуховуються. Думаю, що вже да. Вже да. Хитрістю, хитрістю. Можна перемогти хитрістю. Хитрістю. Якщо я бачу за рік, за два, значить попереджений, значить озброєний, значить можна якось підготуватися, щось в голові прокумекати, щось подумати. Свєта, дякую за подарунки, дай Боже здоров'я.